Ось така у мене, дівчата, вечеря буде. Гарно всім вечора, дівчата і хлопці. Хочу на вечерю зробити крученики. Колись Ектор казав, крученики – це не актуально. Так от я йому вже декілька разів відповідала. Якщо м'ясо, то завжди актуально. Так от, у мене є така вирізка. Хочу зробити декілька штук, небагато, десь із десяток. Таку поріжу я на кусочки. Так, з пів сантиметра десь. Десять. Десять штучок зроблю на вечерю, нам хватить. Потім те, що залишиться, покажу ще один варіант. Сьогодні я з салом покажу. Десять я зроблю кручеників, а це я залишу іншим разом, зроблю ще один варіант з лимоном. Тепер, дівчаточки, це м'ясо мені треба відбити. Я кладу рушничок під дощечку, щоб сусідів не налякати. От. І звичайним чином відбиваю. Можна, так як ми колись в піцерії робили, ми перед тим, як відбивати, солили його і перчили. Але я сильно солити не буду, бо в мене сало з банки. Я недавно його купувала, тиждень назад, таке другосортне таке м'ясо, ой, сало не вищого гатунку. От. В кого є бекон, готуйте бекон, чи в кого є шинка, чи ще щось у когось є, готуйте. Я буду показувати, як я буду робити. А ви ж дивіться самі, в кого що є, з того і готуйте. Ось так я, дівчаточки, відбиваю, щоб збільшився кусок майже вдвічі. Повторюю, в кого сало, чи що там у вас буде, не солоне, значить солим потрошку це і перчим. Але в мене ось ще начинка ось така. Дивіться, в мене тут часник, зелень, спеції, перч, суміш перців. Так оце я буду ще оцім натирати. Так що я нічого м'ясу робити не буду. Хай у мене він, воно так буде, щоб не було забагато. А ви вже ж дивіться самі. Так, дівчаточки, ось відбила я м'ясо. Всі однакові кусочки. Тепер що я роблю? Сонечки мої. Це ж так. По правилах треба посолити, але я боюся солити, бо в мене сало з банки.
Трішки перцю. Ну, сьогодні була в магазині, забулася мельницю купити. Тепер оце у мене тут часник, зелень, кого яка є, у мене трішки базиліка, укропчик, петруха і часничок. І спеції сюди теж укинула. Тепер я отак його розітру. От. І два чи три кусочки сала покладу. Повторюю, можна бекон, можна якесь копчене, можна що в кого є. І закручую. Вони гарно закручуються, бо ось так. І відкладаю. І так далі, дівчаточки. Це я тільки що згадала, дівчаточки, можна, знаєте що? Можна кусочок сиру замість сала. Ось. Твердий сир. Теж так само закручую. Буде сюрприз комусь. І сюди кладу. Дівчаточки, ось мої крученики. Тепер беру сковорідку, наливаю сюди олійки щедро. І ще я кладу десь пів чайної ложки вершкового масла. Хочете, не кладіть, я так роблю. І нагріваю сковорідку. Клала я обжарювати, дівчатка, отак швом униз, придавила. І першу сковорідку по п'ять штук обжарю, викладу, потім ці обжарю, потім до кучі їх складу, кришкою накрию, і вони в мене трішки протушаться в собственному соку. І все. Можна робити соус із соусом з класичним соєвим, можна е, намішати там вершків. Але я цього сьогодні робити не буду, у мене просто будуть крученики тушені в собственному соку. Ось, дівчаточки, я перевернула їх догори колесами, вони не розкручуються, гарно скручені. Ось, дівчаточки, перші обжарилися, такі, не розкручуються, нічого. Зараз друга партія обжариться, я до, до них туди добавлю оці, накрию кришкою і притушу там хвилин сім буквально. Довго не треба, засушувати я не буду. Ось, дівчаточки, склала я їх до кучі.
Тепер накриваю кришкою, тепер на маленькому вогні трішки протушу хвилин сім-десять, довго не треба. Донька десь там з зятем пюрешку варять картоплю. Картоплю пюрешку варять. А я оце отакі. Салат я вже показувала, як я роблю. Люба зелень, побризкала соком лимону, перчик там, олійка оливкова, і оце такий салатик виходить. Зараз скуштую. Зараз скуштую. Розрізати не буду. Одразу откушу. М. М. Сочні. З салом. Нічого не пересолила. М. Не сире. Смачно. Як варіант. Дуже смачно. А я хочу побажати всім, як завжди, миру, добра, затишку і щастя, везіння. Всього найкращого і бувайте всі здорові. До зустрічі!